Всім вітання українцям. Хочу стисло описати події, які відбуваються в Україні, з Україною, з українцями від 2010 року по сьогоднішній 24 рік. Що насправді відбувається? Відбувається перелом будови двох ідеологічних світоглядів. Перший світогляд – це анархія, і другий світогляд – це структурована державна інституція. Одні вважають, що свобода дії, свобода – це заключається лише в тому, що кожен обирає власний шлях, власні можливості досягати тих чи інших цілей. Інші вважають, що щодо відбудови держави, держава має забезпечувати в першу чергу права. Так сталося, що спочатку перемагали одні, а потім перемогли інші. Інші перемогли у 19-му році. Тоді відбувся чесний вибір всіх правових інституцій. Прийняли в цьому участь велика кількість населення. І наслідком цим можна бачити, які були застереження і повідомлення від нормальних людей у 19-му році щодо того, на що штовхає більшість. Від 14-го року, коли почалась нова побудова інституційних рішень, інституцій, держав, забезпечувалися права по всій країні для одної маленької людини. І маленька людина була дуже великою людиною в великій країні. Чим ліпша була держава, чим ліпші були інституції, тим ліпше почувався себе кожен, хто мав можливість цим скористатися. Анархістичний погляд залишався в більшості.
І проголосували за того, хто їм це забезпечить. Вибрали Зеленського. Зеленський – це анархістичний погляд на життя лише в тому випадку, що він так бачить цей світ. І він зі своєю такою програмою вийшов у лідери тих виборів. Натомість він приймав рішення відповідно до тих, яких він мав на своїй увазі, інші приймали свої рішення. Від маленької людини до якогось президента дійшло одне розуміння. Все можна рішати любі питання. Інструментом рішень цих питань виявилась корупція. Просто корупція. Після 22 лютого був прийнятий дозвіл на, наприклад, перетин кордону між іншими країнами волонтерам. Всім його виборцям це дуже сподобалося, легко можна було порішати собі волонтерство і спокійно мотатися, їздити, виконувати якісь маленькі задачі щодо доставки гуманітарки. Вигідно? Вигідно. Машина возити без розмитнення на перепродаж військовим? Ні, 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 своїм там десь там лохам якимось там впарювати. Було вигідно. Тобто держави руйнуються не тільки від прийняття рішень окремих там якихось посадовців, ворогів при владі, але ще й тими, хто цю систему дуже добре, систему прийняття таких рішень дуже добре і вдало використовує для власних інтересів. І таким чином кожна людина стає великою людиною у своєму маленькому місці. Десь там прибарахлився, десь там вкрав, десь там щось відмив, десь там щось порішав. Ніби все нормально живеться, йому вигідніше набагато, бо він не міг дозволити собі це у правовій державі, бо у правовій державі працюють всі інституції відповідно до закону. Щодо корупційної діяльності це було порушення закону, і ти мав можливість сісти на грати. А Зеленський дав свободу. Вам дав свободу зруйнувати країну, систему, шатати її.
Вас звинувачувати, що ви співучасники. Та ні, просто насолоджуйтеся наслідками. Якби була велика держава, а вона була, то велика держава забезпечувала безпеку всім, хто знаходився в Україні. І основною найголовнішою задачею такої держави була це безпека всіх, хто знаходиться в Україні. Щодо територіальної цілісності проводилися всі можливі і неможливі зустрічі, спілкування, рішення, забезпечення армії, забезпечення культурного просвітництва, забезпечення навчального процесу, вдосконалення того навчального процесу. Знаєте, коли виявилося багато бажаючих їхати за кордон, це було характерним ознаком того, що країна, яка існувала від 14 по 19 рік, вона була дуже схожа на європейську країну. Людям дуже тяжко сприймати, що все навколо почало рішатися тупими рішалами. В кожному маленькому місті, в кожному великому місті, в різних регіонах є свої рішали. Схеми майже схожі, але по суті вони однакові. І якщо хтось і почувається себе добре, то він почуває себе добре лише у своєму місті, у своєму містечку чи у своєму селі. Але дивіться, ви наслідки вхоплюєте лише тому, що ви віддали весь державний апарат анархії, просто безвідповідальній, наймизернішим людям, яких ви проштовхнули наверх. Чи буде вас хтось рятувати? Сумніваюсь. Чи рятували ви тих своїх опонентів у світогляді? Ні. Ви перших їх кинули напередок у пекло, ви їх перші зрадили. Але будуть приходити за вами, і ви вже нічого не зможете зробити. Бо тому що ви створили такий фізичний апарат, фізичний апарат примусу, який буде працювати тепер виключно проти вас.
Так що нагадати хіба що короткі фрагменти з історії, як загинула країна, як загинув народ. Навряд чи, бо тому що народ все-таки десь, але існує. Всім, що, приємного перегляду. Але тільки для мене це перегляд жахів. Насолоджуйтесь.